Христос воскрес в промінях світла, явився друзям всім своїм, і пролетіла вість по світу, воскрес Христос, дав радість всім. Чи давно чулися ридання над смертю страшною Його, ось чути радості звучання, бо наступило торжество, безсилий ад двері відкрились нам для спасіння до небес. Ні, враз вуста поговорились, не вірю я, що він воскрес. Хто в вісті цій засумнівався, хто це такий був там один, хто недовірі цій піддався, це учень є Христа, ось він. Хома, Хома, ну як так вийшло, як сумніви ти допустив, адже й днями й ночами з Ісусом всюди ти ходив, перед твоїми ж Він очима і зцілював і воскресав, навіть на морі в грізну днину лиш словом бурю зупиняв. Невже ж то ти забув, апостол, як він сказав «Воскресну я», як в тебе легко і так просто невір'я вкралася змія. Повсюди радість, хвилювання, воскрес Спаситель, він живий, ну а твої розчарування ведуть у кут тебе глухий. Ти зовсім інший був колись то, коли був поруч із Христом, і біля Лазаря гробниці ти плакав, бувши з ним разом. Та тут ти заперечив слово, душею в темряву війшов, поставивши складну умову, як ти до цього так дійшов. Всі мимоволі здивувались, ти вкласти в рани хочеш перст. Ми навіть їх не доторкались, ти знаєш, що таке є хрест. Дух недовіри ще терзає, наперекір він всім встає, свої слова він не міняє, а запевняє все своє. Хома, о що було б з тобою, куди б з невірою прийшов, якби Христос в своїй любові тобі на поміч не прийшов. У Господа багато сили, багато є в нього чудес, Він підійшов до тебе сміло, поглянь, Хома, вклади свій перст. Ти рани Господа побачив, пальці поклав в них, і з тих пір Він все давно тобі пробачив, ти тільки вір, о тільки вір. Христу гірке невір'я наше болить, аніж від цвяхів рани. В страшних він муках випив чашу, щоб не загинули ми з тобою.